Я Гірчак Степанія Степанівна. Я приїхала з Миколаївської області, Березнегуватський район, село Біла Криниця. Це є лінія розмежування з херсонськими селами. Про війну я знала, бо я бачила, як почали літати літаки над небом. Я живу сама з дочкою, я вдова, чоловіка в мене немає, я одна і дочка 17 років. Вона на даний момент була в Миколаєві, вона учиться в медичному коледжі. Вона була на квартирі в Миколаєві, я була вдома одна. Ну і побачила, про війну почула, син подзвонив. Каже, мама, почалась війна. Я кажу, в смислі? А він каже, так, почалась війна. Я вийшла на двір, почали літати літаки, я поняла, що вже біда. Ну і ми жили, ну де будеш тікати перші дні. Ми сиділи вдома, дивились, наблюдали за тою ситуацією, наблюдали, як через річку йдуть херсонські села. Ми бачили, що там постійно з'їжджалась воєнна техніка. Туди. Ми з свого двору 200 метрів до херсонських сіл. І я наблюдаю, нині там 5 танків, на рано вже їх 20 танків, до вечора їх там повно, і так кожен день більше і більше і більше. Ну і тоді вже люди почали, в селі вже почали хто думати, куди, як і тікати, де. Я не придавала тому великого значення, думала, ми села заглушені, тупі села, тупіку, ну хто там буде до нас чіплятися, хто нас буде там бити. А вказувало, що ми глибоко ошибалися. Вони всі сиділи в наших селах, ховались поміж доми, поміж ліси, в лісах, посадках. Ну і тоді, хто мав машину, хто мав транспорт, то тікав. А я не мала чим виїхати, бо чоловіка немає, нічого немає. Я сиділа місяць в погребі. Нанесла там полови, і продукти, і документи, і одежу теплу, бо то ж була зима, холодно ще. І так днем сидимо в погребі, ага, чуємо, що вже там десь бомблять, далі херсонські села почали бомбити. Ну і ми так днем, ага, бомблять, ми сидимо. Тихо ми вилазимо з погріба. Так я місяць просиділа в погребі, то в хаті, то в погребі, то в хаті. Коли прийшла до мене сусідка і каже, Степанівна, за 2 години буде транспорт вивозити моїх родичів на Миколаїв. Якщо є можливість, тікайте. Ну і я, це місяць я просиділа в погребі, тоді за 2 години я бігом в хату і зняла, що могла, що бачила. Там пару курток, сапоги, шапку, щось там пару одеж. За 2 години я втекла з села. Виїхала посадками, їхали, вже почали бомбити. Вже тоді, це було 25 березня, вже бомбили Баштанку, бомбили Березнегуващину. То вже були всюди, я думала, що я їду бойовиком, що то було кіно «Бойовик». По дорозі техніка горівша, і автобуси, і машини, і по полях озима, вся в техніці, все розбите, все розоране. Ну і ми так тікли під звуки сирен, літаки літали над нами, але ми текли на Миколаїв.
В тих херсонських селах ми чули постійно вистріли. Вночі ми бачили над річкою, вони поселились за нашим селом. Ну, це 200 метрів від мого дому. Вони над річкою поселились, російські війська. І там стріляли вночі, пускали якісь, я знаю, що то вони таке, як феєрверки пускали по небі, що ми ще наблюдали такі красиві зірочки, <laughs> любувались. А тоді кожен день все чули вистріли далі. В ті сторону не нашої Миколаївської області, а в сторону Херсонської області. Бомбили вже туди. Ну і так нас вони ще не чіпали. Хіба люди вже почали тікати, тому що знали, що буде то. Вони приїжджали в наше село через мост. Приїжджали, вони так проїхали по селу, подивились і поїхали. Так на день могла 2-3 рази вони приїхали машинами якимись там грузовими їздили і того. І вертались назад туди над річкою. Там вони над річкою базували, їхня база була над річкою. Я вже виїхала 25 березня, то мені ж там ще деякі люди залишили ще в селі. Такі, що не хотіли хоч, ну, господарку залишити, у мене були кури, то я лишила на сусідів, сусіди ще залишили. Каже: Стефа, ти тікай, поки є чим. А ми маємо машини, то ми виїдемо пізніше. То вони мені дзвонили, що вже починають, каже, бомбити. У нас лагер був, база відпочинку, дуже-дуже гарний лагер, Башкірова. Вони почали бомбити перший ліс. А ця база була над самою річкою, зразу Херсонське, тут їхні, там вони над річкою були. Ну і вони почали бомбити ліс наш, казали, почав горіти, все мені дзвонять, горить ліс, горить верхня вулиця. Почали, а тоді в наше село приїхали воєнні, наші приїхали солдати і сказали людям виселятися повністю з села, бо тут буде бій. І люди почали хто куди тікати, хто міг. То вони там збомбили все, зруйнували повністю все, що можна було. Нема ні одного уцілого дому. Все зруйновано, все розбите, нема ні вікон, нема ні дверей, нема ні криші, упала стіна, все розбите, все розтрощено. І в хаті мені знімали фотографії, вже зараз у нас там нема нікого, з воєнних нема нікого. І починають люди потрошки повтікали десь туди ближче хтось там. Я втекла сюди, бо я до родини їхала. То вертаються люди в село, то з-під завалів витягують хто що може. З села немає, нічого немає в селі. Немає ні одної уцілілої хати. По фотографії, як видно, все розруйновано. Я погорівші хати, а моя хата не згоріла, вона стоїть, ну вона вся зруйнована, там жити, там немає, там все, там жах. 6 чоловік залишилось в селі і вони загинули. Не хотіли виїжджати і не мали де. То одні підірвались на міні, бо ще руські, то ще в село якось замінірували ще село. Кажу, понад річкою кладбище, і лагер був повністю замінірований. Коли вони встигли замінірувати, напевно, ночі. Як вони попали, я не знаю. Я вже там вже не була, я не знаю. То багато людей підірвалось на мінах, а деякі, що не хотіли виїжджати, то їх вбило в селі. Так і похоронені у дворі. Могилки там солдати порили, бо написали у Фейсбуці, виставляли, що там бабця така то хата. Ну, то ми вже знаємо, хто то за баб. Так і у дворі могилки зариті і все. І так людей там вони. Одна на міні розірвалась, йшла телят поїти, і розірвалась на городі, так і розірвала її.
Бо вже було трошки важко. Хліб, ми вже, у нас там одної жіночки в селі була пекарня, то вже люди збирали, хто мав муку, хто мав що, то зносились туди і пекли хліб, і так видавали людям на сім'ю по хлібині. Вже з продуктами ще можна було їхати в районний центр, і то вже було страшно, бо вже обстріли йшли, що вже, а районний центр теж, Березнегувату теж обстрілювали, то вже було важко з продуктами. Ну, але ми ще мали запаси, як люди, ще в погрібі щось було, то зима, то люди з осені запаслися, то ми ще їли те, що мали в погрібах. Виживали хто як міг, та ділились. Наприклад, у мене є багато хліба, а в тебе там чогось є. То ми так, тобі хліба, а ще голова колгоспу міняв муку на бутильки, банки трьохлітрові. То ми зносили там одну хату, зносили банк, я сама наміняла 20 кг муки на 20 бутильків. То він мав свиноферма була в нього, він там різав свиню і роздавав там по кілограму ще м'яса на сім'ю. Так нам ще допомагав той голова колгоспу, поки ми ще там жили. А тоді вже всі повтікали, і ту свиноферму вже розбили, і свині навіть не знаємо, де повтікав, по лісі бігали, понад річкою. Медичної допомоги не було ніякої, то теж хто мав які запаси лікарств, то тим лічилися. А кому там, ну то так, наприклад, у мене піднявся тиск, а в тебе температура, то ми мінялися таблетками і так одні одних лічили, бо теж доставки не було ніякої. За той період, коли я була. Ми требуємо, щоб нам або відбудували, або вернути компенсацію за зруйновані доми. Так, наприклад, як я, хто мені поможе зробити, що я сама вдова, хто мені поможе? Ну, привезуть мені тих досок, що я буду з ними робити? Хто мені поможе? А оплачувати за що я буду наймати людей, щоб мені робили ремонт? Я планую залишитись тут, в Дрогобичі, все. Я не маю де їхати вже.